Привіт-привіт! Сьогодні буде перша розпаковочка лютого двадцять четвертого року. Ні, компанія з березня підвищує ціни на сім відсотків. Тому, якщо ви ще дивитесь в лютому, ще встигаєте по попереднім цінам взяти будь-яку продукцію, яка вам подобається. Можете писати мені в особисті, проконсультую, що краще, профілактику або вже в процесі відновлення організму, да, запропоную вам тест по здоров'ю пройти по системам організму, так, щоб подивитися, які системи в такому, <laughs> вже в тому стані, які потребують уваги. Тест сплачений компанією LR health and beauty, тому не турбуйтесь в цьому плані. І так, в нас зараз на акції, бо я, як правило, дуже полюбляю акції. А зараз на акції в нас від Актив. Від Актив це в нас якраз три пляшечки для моїх діточок. От, це комплекс двадцяти одного фрукту і ягоди, екстракти саме. А от в тому випадку, коли дітки не дуже полюбляють їсти різнобар'я фруктів і овочів, а ми розуміємо, що саме в них сконцентровано максимум вітамінів різних, да? Плюс тут добре те, що є вітамін Д двісті відсотків добової норми, бо ми розуміємо, що вітаміну Д необхідно щоденно певну кількість. І, як правило, навіть новонародженим діточкам рекомендують додавати окремо вітамін Д. А, ну і він, <laughs> звісно, потрібен кожному, і ліпше е, його пити в натуральному вигляді, да, в такій профілактичній нормі дозі, ніж потім здавати аналізи, розуміти, що є проблема і дефіцит, і потім вже йти на синтетичний варіант, коли тобі окремо призначають вітамін Д. Ну, в принципі, в кожного свій вибір, я обираю от попереджувати процеси, аніж потім лікувати. Далі, оце партнер заказала алойка з медом. До речі, я собі також буду його замовляти. А в чому його перевага? От алоє з медом, він дуже добре а, працює на імунітет з одного боку. А з іншого боку, нещодавно дивилась, передивлялась вебінар, і він використовується в комплексі для роботи з глистами, да, коли, а, ну, не дай Бог, з'являються такі паразити в організмі. Його також дуже рекомендують, якщо є якісь питання з легеневою системою, да, бронхами. Дуже добре він працює з кишково-шлунковим трактом. І, в принципі, алоє – це така унікальна рослина, яка допомагає нашому організму насичувати його вітамінами, мінералами, амінокислотами, ферментами, нормалізує травлення в кишківнику і, відповідно, дозволяє організму нормально засвоювати будь-яку а, будь-яке харчування, яке надходить до вашого організму. Тому це така чудова рослина, да, і відкриття для мене заставило мене навіть змінити професію в напрямок оздоровлення. І коли ти розумієш, що це є базовою потребою організму, то це дуже здорово. Це в нас був до Дня закоханих розпродаж по, ну, дуже таким, дуже класнючим цінам. Оце, це парфумки, жіночий, чоловічий, наш запуск був літньої колекції нової, да, такі фруктово-цитрусові аромати. І а, влітку я собі не взяла, а от тут, думаю, ну дуже мега крутий розпродаж, і а, треба себе порадувати а, такими крутезними парфумками. А оці парфумки, вони належать до серії Classic. А Classic в нас іде а, всі в стандартній упаковочці такі, але, ну, знову ж таки, склад цікавий. Тут вони а, двохфазні, їх треба збовтати перед використанням. От, ну, кажуть, що аромати дуже чудові, і для тих, хто полюбляє різні аромати, по-різному в різний час відчувати себе, крутий варіант, тим паче в компанії двадцять чотири аромати жіночі, вісімнадцять ароматів чоловічих, і компанія періодично радує новими ароматами і дивиться, як вони будуть сприйматися клієнтами, і потім їх вже в регулярну лінійку вводять. От, тому <laughs> з компанією ніколи сумувати не приходиться. А далі, оце в нас а, набірчик Росін. Це кремчики, які в компанії, не повірите, а, от я дивилася в історії компанії, вони вже більше тридцяти років випускаються, періодично оновлюється формула, але це є, ну, просто а, <laughs> мастити, як то кажуть, а, компанії, вони завжди користуються попитом. А, це серія Росін. А, їх перевага в тому, що вони а, на вигляд начебто густе-густе масло, да, от яке так от воно насичено. А коли ти його наносиш на обличчя, то це настільки легкий, швидко поглинається, але залишає, не просто от поглинулось і все, а залишає на обличчі м'якість, таку бархатистість. Ти відчуваєш, що в тебе шкіра доглянута. От я собі якраз також користуюсь цією серією, і в мене є клієнти, які полюбляють так, щоб не було на обличчі забагато всього, і в тому числі воно було реально відчуття доглянутості шкіри. Зараз на нього крута акція цих кремчиків, я отут от показую.
Да? І, а, звісно, це ціни роздрібні. А якщо ви бажаєте купувати напряму зі складу з додатковою знижкою партнерської компанії, це абсолютно легко зробити. Пишіть мені в особисті, я вам оформлю постійний ві ай пі дисконт в компанію LR. Отут якраз нічний денний кремчик, і я собі взяла нічний, і от зараз буду формувати друге замовлення. От, сподіваюся, що зможу замовити собі ще один набір, так, щоб він був до поки акції. І те, що зараз також в компанії на акції, це в нас йде зубні пасти. Перевага зубних паст в компанії в тому, що їх є аж три варіанти. І якраз стоматологи кажуть, що яка б чудова зубна паста не була, її треба змінювати, да, бо в кожній зубній пасті є свої компоненти, і, відповідно, вони не можуть задовольнити сто відсотків потребу десен, зубів. Да, от. А в компанії LR є їх чудових аж три, і можна змінювати фтором, без фтору, є антибактеріальна, є лікувальна, є для чуттєвих зубів. Да? І от тут я собі взяла гель і пасту окремо, паста йде для чутливих зубів. От мене дитина полюбляє гель і плюс зубну пасту мікросильвер. Я полюбляю навпаки зубну пасту для чутливих зубів і мікросильвер. І ми от якраз їх чередуємо, коли вони є, а в мене в запасах вони є постійно. Бо це такий продукт, який must have в домі. Да? І крутіше, коли це ти знаєш якість, знаєш, з якої сировини це робиться, ти знаєш виробника, ти знаєш, наскільки трепетно, да, наскільки суворо виробник дотримується і правил виробництва, і правил сертифікації, як вони дотошно ставляться до відбору сировини, наскільки перевіряють продукцію в різних і компаніях, і дерматест, і різних установах для того, щоб продукт, по-перше, відповідав потребам людей, по-друге, задовольняв ці, ці потреби, а по-третє, був дійсно науково обґрунтованим і ніс користь і безпеку. Тим паче, що компанія саме говорить про те, що несе більше в якості в наше життя, і от саме своєю відповідальністю, своєю а, інноваційністю, да, а, саме от цей девіз свій і виправдовує на тисячі відсотків. Тому а, хто хоче ще щось собі замовити на спробу, хто хоче доєднатись до замовлення так, щоб доставка була безкоштовна, хто хоче оформити собі дисконт, бо розуміє, що е, дорого купувати по одній штучці, да, то пишіть мені в особисті, обов'язково допоможу вам е, зробити той вибір, який задовольнить вас на сто відсотків, і е, допоможу це зробити е, економно, вигідно і по найкращим цінам. Па-па-па-па, друге замовлення скоро буду відправляти, тому якщо що, пишіть.